Дітки, продовжуємо з вами спостерігати за мікрозеленню. Дітки, рослини розвиваються неоднаково. Давайте подивимось на ось це насіння, яке проросло. Ми його садили в один день, але подивіться, ось цієї насінини вирос ось такий довгий пагон і ось такі корінці не дуже довгі. А з другої насінини пагон вирос коротший, але довге коріння. Ось ця насінина проросла, але пагон ще короткий, маленький, і корінці теж недовгі, коротші. Про що нам може це сказати? Я хочу вам нагадати, що для розвитку рослині потрібні ґрунт, повітря, сонячне тепло, сонячне світло і, звичайно, вода. Якщо чогось замало, потрапляє менше сонячного тепла, сонячних променів, або недостатньо водички, або замало ґрунту, то рослина починає розвиватися повільніше. Ось ми бачимо маленьке стебло, коротші корінці. Це означає, що на цю рослину замало потрапляло сонячного тепла і сонця, тому вона росте повільніше. Що нам каже, що пагон ось такий довгий, витягнувся? Тому що йому теж було, мабуть, замало сонячних променів, і він тягнувся до сонячного світла, до сонячного тепла, і вирос ось такий довший пагон. Дітки, подивіться і давайте ще раз повторимо, що зараз ми бачимо виросло з насінини гороху. Виросло коріння, стебло і вже ось формуються листочки. Давайте сьогодні поговоримо про корінь. Для чого корінь існує у рослини? Корінь рослини майже завжди знаходиться в землі. Він закріплює рослину в ґрунті. За допомогою кореня рослина бере з ґрунту воду і поживні речовини для свого існування. У корені також накопичуються запасні поживні речовини на випадок несприятливих умов. Наприклад, якщо буде засуха, Корінь – основа рослини. Якщо корінь пропаде, то й рослина загине чи засохне. І подивіться, який корінь у насіння гороху. Є ось такий довгий корінь, стрижень, а, до, а від нього відгалужуються короткі, коротші, маленькі корені. Ось таке коріння у насіння гороху.